Керуючись статтею двадцять п'ять, пунктом чотири частини першої статті двадцять шість, статтею п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила достроково припинити повноваження секретаря Охтирської міської ради шостого скликання Цілуйка Олександра Володимировича та звільнити з посади секретаря Охтирської міської ради. Хто за даний проект рішення, рішення в цілому? Хто за? Давайте, хто проти? Я поставлю. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Давайте подякуємо Олександру Володимировичу за його роботу. Значить, переходимо до наступного питання порядку денного – обрання секретаря Охтирської міської ради. Згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття п'ятдесят передбачає, що кандидатуру на посаду секретаря подає міський голова. Але також, враховуючи, що у нас немає міського голови, законодавством передбачені й такі випадки. І в цьому випадку, по-, в разі, ну, немає в мене з собою, ну, в разі такого випадку кандидатуру секретаря, вона ж обирається із числа депутатів, подає пол-, не менше половини від чисельного складу ради. У нас чисельний склад ради затверджений рішенням обласної ради минулого скликання сорок чоловік. Тобто повинна бути внесена кандидатура двадцятью депутатами. двадцять депутатів – це не менше половини, тобто половина. Нас, для ч-, я можу, зроблю таку відрізку, для чого це робиться? Значить, кандидатуру подає міський голова. Тобто він може подати одну кандидатуру, вона голосується, якщо вона не проходить, ро-, ідуть консультації, обирається інша. Чому двадцять? У нас, да, зроблю зразу зауваження, що у нас регламент не відповідає даній нормі закону, у нас передбачено, що одною третиною можна подавати. Але якщо регламент не відповідає закону, верх, верхню дію має закон. Тобто на сьогодні одна кандидатура вноситься в бюлетень. Якщо вона не проходить голо-, на голосування, йдуть далі консультації. На сьогодні в мене є подання від депутатів Охтирської міської ради. Я його зачитаю з мокрими підписами. Сесії Охтирської міської ради. Ми, депутати,
Еще можно вносить кандидатуру? У меня есть другая кандидатура, которую я хотел бы видеть, и есть у меня мое мнение.
якщо вносить можна, але і вона до-, повинна бути підтримана двадцятьма підписами.
Ну а може тоді будуть підтримані. Голосування ми можемо вибрати голосування. Пішла или не пі- або не пішла.
Закон внес, вноситься на розгляд ради, вноситься, тобто для того, щоб розпочати розгляд, я б не поставив дане питання в сьогоднішній порядок денний, якби в мене не було цього, ту саме, підпис на листу. Не на сесії вноситься, а вноситься до сесії, воно должно бути. Іначе питання.
Якщо не вибори.
Є моє право, моя думка, яка сьогодні склалась.
Коли Кас... Коли Касьяненко Олег Володимирович вносив кандидатуру Цілуйка, ви могли поспо... ну, свою вносити? Ні, тому що законом передбачено, що вносить або міський голова, або не депутати в кількості не одно, ну, не одноособово, а в кількості не менше чисельного складу ради, половини.
Так, а може люди ж проголосують, буде буде внесен. Я, я її.
Попрацюйте, якщо є. На сьогодні є двадцять двадцять два підписи. Я так розумію, що закон передбачає, що я не можу ставити підпис під одною кандидатурою і під другою, під третьою.
Зараз у мене нема вибору.
Я прошу продовжити розгляд питання.
Про кого?
Для того, щоб нам провести голосування, нам треба брати лічильну групу в кількості п'яти чоловік, згідно нашого регламенту. Які будуть пропозиції до складу лічильної групи? Згідно нашого регламенту обираються від фракції в міській раді, які мають більшу чисельність. Я на сьогодні не знаю, як там з чисельністю в кожній фракції. Давайте від кожної фракції по, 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 те саме, по кандидату.
У мене кандидатура. У мене кандидатура. Гаранжа Віктор Миколайович. Так. Записуйте, будь ласка.
Гаранжа Віктор Миколайович. Які ще кандидатури? Кіселар Федір Федорович. Ще кандидатури. Да, ну давайте в других партій, якщо не буде желаючих, значить то саме. Ботко Сергій Іванович. Я ж надіюсь, вони і присутні в залі.
Бабича Валерій Вікторович.
А вони з різних уже фракцій. Саєнко з комуністів. І хто ще четвертий? Макарова Тетяна Єфимівна. Значить, оголошую пропозицію до складу лічильної групи. Гаранжа Віктор Миколайович, Киселар Федір Федорович, Ботко Сергій Іванович, Саєнко Антоніна Олексіївна і Макарова Тетяна Юхимівна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? А хто проти? Хто одноголосно. Прошу робочу групу розміститися отут, визначитися з головою, секретарем, з керівним складом, оформ... і оголосити нам свій протокол про затвердження бюлетенів. Значить, а в мене є пропозиція, оскільки є у нас двадцять два підписи під кандидатурою Олексія, то ставлю на голосування внести кандидатуру Олексія Ігоря Юрійовича до бюлетеня таємного голосування. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Чекаємо на рішення лічильної групи, а Алєксєєву Ігорю Юрійовичу пропоную вийти на трибуну і оголосити, ну, сказати, що він буде робити, що він обіцяє. Ви не, не проти?
Шановні депутати, шановна громада, присутні. Я прошу, прошу вибачення, я хвилююся трішечки. Хотів би, щоб, хотів би, щоб і громада, і депутати, хотів би, щоб і громада, і депутати знали, що е, я високо ціную довіру, яка, можливо, мені буде надана. Якихось програмних засад оголошувати я зараз не буду. Я їх формував в своїй програмі, коли був кандидатом на виборах міського голови. Кардинально мої погляди не змінилися. Моє розуміння ситуації в місті також не змінилося. Я не вважаю, що на стан розвитку міста повинні впливати якісь політичні явища. Я вважаю, що місто повинно розвиватись своїм руслом і над цим буду працювати. Єдине, що можу пообіцяти, будучи, якщо громада довірить і я буду обраний, я з усіх сил буду намагатися відродити дух парламентаризму в Охтирській міській раді, який, на жаль, на мій погляд, на сьогодні зовсім втрачений. І е, закликаю депутатів допомоги в цьому. Якщо у когось будуть якісь запитання, будь ласка.
Запитання до Ігоря Юрійовича.
Давайте вопросы после зададим, хорошо?
Ні, ну хтось може сумнівається, ж, може ж хоче визначити, щось почути. Для, с- перш чим зайти в кабіну для таємного голосування.
У меня вопрос. Скажите, наивный вопрос, банальный. Вы честно будете работать или не очень? Только честно скажите.
Если я,
Положа руку на сердце.
если я вам скажу честно или не,
Не, мне не надо говорить громаде и депутатам.
значит, громаде скажу и ложу руку на сердце, честно.
Спасибо.
У мене питання до працівників виконавчого комітету міської ради. Ми зможемо організувати проведення голосування, щоб скринька знаходилася і працювала лічильна група в прийомній міського голови, щоб люди могли туди заходити, депутати по одному, чи як там хто то саме, там гол- голос, волевиявлення виявляти. Ну, щоб ми по углу тут, що там у нас в кабінеті? ОМОНа нема? Хто, подивіться, хто, хто працює тут? Я ж тут не працюю. Я вибачаюся, що двадцять хвилин розтягнулось, то технічні проблеми, питання. Я так розумію, підведені підсумки таємного голосування. Для оголошення підсумків я надаю слово голові лічильної групи Кісілару Федору Федоровичу. Потім затверджу. Петь, повністю читаєш протокол.
Шановні колеги, громада. Протокол номер один. Засідання лічильної комісії, лічильної групи сорок дев'ятої позачергової сесії шостого скликання обрання секретаря міської ради міста Охтирка від двадцять шостого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року міста Охтирка. В бюлетні для таємного голосування внесено одна кандидатура на посаду секретаря міської ради Алексєєва Ігоря Юрійовича. Результати таємного голосування. Взято участь у голосуванні тридцять один депутат міської ради. За проголосувало двадцять чотири депутати. Проти два. Утрималось чотири. Недійсними признан один бюлетень. Таким чином, секретар міської ради обрано Олексія Ігоря Юрійовича, Алексєєва Ігоря Юрійовича. Голова, Голова лічильної комісії Кісілар Федір Федорович, секретар лічильної групи Гаранжа, члени групи Саєнко, Ботко, Макарова.
Шановні колеги, ставлю на голосування питання про затвердження протоколу лічильної групи про обрання Алексєєва Ігоря Юрійовича секретарем міської ради. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дя- Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. Згідно закону про місцеве самоврядування в Україні статті сорок два передбачається, що в разі дострокового припинення повноважень міського голови його обов'язки виконує секретар міської ради. Ми сьогодні з вами обрали секретаря міської ради Алексєєва Ігоря Юрійовича. Ставлю на голосування проект рішення щодо покладення обов'язків міського, Охтирського міського голови на секретаря Охтирської міської ради Алексєєва Ігоря Юрійовича. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно рішення прийнято. Ну, у нас є в порядку денному різне. Хто хоче сказати слово, прошу на трибуну.
Перш за все, дякую депутатам за виявлену довіру. Запевняю громаду, яка присутня так, що буду працювати в межах своїх сил і можливостей для покращення життя в моєму рідному, рідному місті. Я ще раз наголошую на тому, що дуже хотів би і прошу всіх присутніх приймати активну участь в розбудові міста. І до громади звертаюсь із наступним зверненням. На моє переконання, оскільки ви на мене поклали такі обов'язки, на кожну сесію Охтирської міської ради ми не будемо запрошувати, ну, скажімо так, запрошувати будемо, а в примусовому порядку не будемо запрошувати сюди директорів шкіл, дитячих садків, бюджетної сфери. Будь ласка, громада, у кого є бажання?
У кого є бажання з громади бути присутніми на сесіях, будь ласка, приходьте, сідайте і приймайте активну участь у роботі депутатського корпусу. Ще раз дякую за довіру висловлену. Я чудово розумію, що на мені лежить дуже велика відповідальність, що я зараз ризикую своєю репутацією, скажімо так, але ситуація на сьогодні в країні і в Охтирці склалась так, що ми всі разом повинні розпочати активну і негайну роботу для покращення життя, щоб виправдати ті надії людей, за які вони стояли отам на Майдані і за які ми втратили наших українців. Дякую.
Я дякую всім присутнім. Порядок денний вичерпаний. Сесію оголошую закритою.
Місто у славній моїй Україні, Охтиркою зветься з далеких часів, його прикрашають вже літні зимиві і з Ворсклою разом в обіймах лісів. Квітни, Охтирко, місто казкове для нас, охтирчан, ти завжди молоде, прекрасне, як сонце, як небо зіркове, надія в житті, що до щастя веде. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! А почему вода?